Бюджетні проблеми, девальвація гривні, хто блокує детінізацію грального бізнесу і чому депутати проти легалізації порнографічного контенту, який на хвилиночку може принести бюджету більше мільярда гривень. Мій сьогоднішній NewsМейкер Данило Гетманцев. Я би хотіла наше інтерв'ю почати з актуального, це Держбюджет 2026. Раніше ви повідомляли, що Україні необхідно знайти ще мінімум 10 мільярдів доларів міжнародної допомоги на 2026 рік, інакше можуть виникнути курсові проблеми. Яка ситуація наразі?
Ну, власне, про курсові проблеми я ніколи не говорив, бо я не предрікаю курс. Я можу сказати тільки, що на сьогодні нема жодних підстав говорити про те, що курс буде якимось чином коливатися істотно, чи будуть якісь карколомні зміни. Точно ні. У нас є достатньо золотовалютні резерви, тому можемо заспокоїти глядачів. Все буде добре, ми тримаємо руку на пульсі і знаємо, чим займаємося. Якщо говорити про державний бюджет 2026 року, то дійсно на сьогодні є у нас непокрита частина дефіциту, вона більше ніж 10 мільярдів, це від 16 до 18 мільярдів за різними розрахунками, бо не маємо ще в Верховній Раді бюджету до другого читання, доларів, да, це величезні гроші. І дійсно на сьогодні наша фінансова команда проводить консультації з нашими європейськими партнерами, з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, з окремими країнами, не тільки європейськими країнами, аби покрити цю різницю в дефіциті бюджету. Це дуже важливо. Я переконаний в тому, що ця робота буде успішною. Ви чули, напевно, про репараційний кредит від Європейського Союзу. Там є сьогодні деякі тертя, деякі непорозуміння з Бельгією, але я переконаний в тому, що до грудня вони будуть, власне, врегульовані, і точно ця частина нашого бюджету, цей дефіцит буде покритий за рахунок наших партнерів. Хочу також сказати телеглядачам, що ні, ми не будемо істотно, взагалі не будемо підвищувати податки в наступного року. З одного боку, тому що це не може бути резервом для покриття аж 16 мільярдів доларів. Такого просто резерву нема в нашій економіці на сьогодні за рахунок підняття податків. З іншого боку, ми не можемо з вами піднімати податки на білий бізнес, даючи переваги чорним, які зараз в тіні, і штрафуючи відповідним чином білий бізнес. Вважаю, що це взагалі аморально і цього ми робити не будемо. Ми маємо з вами в 2026 році провести ефективну детінізацію економіки.
За даними видання Bloomberg, МВФ зараз тисне на НБУ щодо такої контрольованої девальвації гривні. І за даними Bloomberg, Національний банк він вчиняє спротив, тому що побоюється інфляції, плюс людських обурень. Але питання загострюється на тлі перемовин щодо нового кредиту, який може складати, за даними видання, 8 мільярдів доларів.
На вашу думку, чи дотисне Міжнародний валютний фонд НБУ і які будуть наслідки?
Ну, по-перше, не знаю про джерела Блумберга, не хочу їх коментувати, але хочу прокоментувати свої джерела. Мої джерела – це перші руки. Тобто я особисто зустрічаюся з Міжнародним валютним фондом, ми обговорюємо всі питання, які стосуються так чи інакше нашої політиці в публічних фінансах. Я ніколи не чув від Міжнародного валютного фонду вимоги щодо додаткової неконтрольованої емісії. Тобто цього не було, і я думаю, що не буде. Бо основна вимога Міжнародного валютного фонду до нас, як до позичальника, це макрофінансова стабільність. Більше того, Національний банк України є незалежною інституцією і всередині країни. Ми не впливаємо на Національний банк, хоча він у віданні нашого комітету є, не впливаємо зовсім на його політику. І зовні також, міжнародні партнери також не можуть вплинути і тиснути на Національний банк. Національний банк – це автономна інституція, яка визначає, захищає стабільність гривні, стабільність курсу, інфляційну стабільність. І, власне, аби вона досягла цих цілей, вона має бути незалежною. І це незалежність Національного банку – це основа макрофінансової стабільності нашої. Я переконаний в тому, що оці всі міфи про те, що МВФ вимагає підвищити ПДВ на там скільки 15%, МВФ вимагає там надрукувати гроші. Дивіться, ні, такого немає. Давайте не будемо, ну, скажімо, розповсюджувати, породжувати чутки, які не мають зовсім нічого спільного з реальністю.
А от за вашими даними, як зараз тривають перемовини? Вони вже кілька тижнів тривають. А коли дійдуть консенсусу, якою може бути сума цього кредиту?
До кінця року вони дійдуть консенсусу. Щодо суми позики Міжнародного валютного фонду, ви маєте розуміти, що мова йде навіть не про саму суму. Міжнародний валютний фонд нам не дає більшість цих грошей, які ми отримуємо від партнерів. Але програма Міжнародного валютного фонду – це маркер. Це така точка, в якій сходяться всі інші програми нашого фінансування. Бо те, яким чином реалізується програма, яким чином ми виконуємо маяки, це важливо для всіх інших позичальників, і всі інші програми прив'язані так чи інакше до програми МВФ. Тому нам дуже важливо, щоб ця програма відбулася, і навіть не настільки важливо буде там 8 чи 10 чи 15, більше 15 мільярдів, як це було в поточній програмі. У нас поточна програма більше 15 мільярдів доларів. Так от, не так важливо це, як важливо те, щоб вона відбулася, щоб ми були в цій програмі, щоб ми перегляди здійснювали своєчасно, а ми фактично вперше за свою історію зараз здійснюємо вчасно перегляди і виконуємо всі ті маяки, всі ці маркери, всі ті зобов'язання, які взяті нами меморандумом з МВФ. І бо від цього залежить і інша наша допомога, яку ми отримуємо з інших джерел, передусім від Європейської комісії. Тому Переконаний, що це буде досягнуто. Я не бачу просто альтернатив жодних інших. Ми перебуваємо зараз в перемовинах, очікуємо на чергову місію Міжнародного валютного фонду. Я думаю, що до грудня у нас буде вже повне розуміння, що у нас із бюджетом, і з програмою Міжнародного валютного фонду, і, до речі, з репараційним кредитом також.
Зараз пропоную перейти до головної теми, я так гадаю, це детінізація як джерело доходу. За вашими підрахунками, так, за вашими підрахунками, це близько 1 трильйона гривень несплачених податків у 2026 році.
Моя точно головна тема.
Тож я би хотіла розпочати цю тему з гарячих точок. Які гарячі точки тіньової економіки наразі ви виділяєте?
Ну, власне, вони такі самі, як і були. Дещо ситуація покращується, дещо ситуація така сама. Це контрабанда і торгівля всередині держави. Це, відповідно, підакцизні ринки, тютюн, алкоголь, паливо. Там ситуація значно покращилася за останні там 2-3 роки, але все ж таки резерв там, безперечно, залишається, резерв там є. Гральний бізнес, сфера послуг. Тобто, щоб було зрозуміло, ми економіка, яка перебуває більш ніж наполовину в тіні. І відсутній жоден рецепт, який би ми щось там прийняли, чи в Верховній Раді, чи президент якийсь акт прийняв, чи щось інше, і ми прокинулися би в країні, яка була детінізована наступного ранку. Його немає, в принципі. Той, хто говорить, що такі рецепти є, він просто шахрай, бо він обманює свідомо. Детінізація – це така вправа, яку необхідно здійснювати постійно і необхідно постійно качати цю м'язу. Тобто ми маємо з вами постійно займатися детінізацією, аби тінь не відкочувалась назад, але аби тінь не відігравала в нас те, що нам вдалося досягти. Ну, наприклад, на ринку спирту ми втричі за останні 3 роки збільшили порівняно з довоєнним станом виробництво легального спирту. Якщо говорити про гральний бізнес, то в 2021 році держава отримала трошки більше 200 мільйонів від грального бізнесу, а в 2024 році отримала вже 17 мільярдів, 17 мільярдів. Тобто різниця колосальна. І це говорить про те, що ми здійснили детінізацію. Дуже важко. Два банки були позбавлені ліцензії, оператори були позбавлені ліцензії. Купа кримінальних справ, люди, ну, фактично ті шахраї, які обманювали державу, вони зараз чи під підозрами, чи десь ховаються. Але це нам, ну, перший такий великий крок нам вдалося зробити в гральному бізнесі. Він не детінізований Повністю. І схеми ухилення залишилися, але вони вже стали іншими, і вони, безперечно, стали також меншими.
А якщо говорити про топ-порушників, з ким найважче працювати в сфері детінізації? Які компанії не йдуть на правила закону?
З тими, де більше чорних грошей. Гральний бізнес, тютюн, контрабандисти. Якщо говорити про топ-3, це вони.
Як боротися з гральним тим самим бізнесом?
Дивіться, ну це складніше, ніж це було б з ДСОМ, точно, але це не означає, що з ним не можна боротися. Я абсолютно жорстко і так чітко комунікую з суспільством, публічно комунікую, що і яким чином мають декларувати великі оператори азартного бізнесу, і щоб сплачувати податки. Ну, найбільший оператор в азартного ринку при мільярдних, десятки мільярдів обороту його за рік, він дозволяє собі задекларувати лише декілька мільйонів виграшів. Розумієте, зменшуючи об'єкт оподаткування і звідти і зменшуючи свої податкові зобов'язання. Це абсолютно неприйнятна річ, просто він тримає все суспільство за дурнів. Він йде до суду, суд наш найсправедливіший розглядає його позови і виносить рішення про те, що ну от податкова, донараховуючи йому податки, виходячи з фактичних виплат гравців, не з того, що він задекларував, не може довести, що це виплата виграшів. Що, можливо, це не виплата виграшів, а можливо, це людина просто прийшла, грошики свої положила, поклала туди на рахунок і потім просто потримала кілька там тижнів, днів чи місяців, не знаю скільки, і просто забрала звідти ті ж самі гроші. Розумієте? А чому не може податкова довести? Бо нема ДСОМ. І замкнене коло виходить так. І їм вони себе прекрасно почувають, розумієте, в країні, яка воює. Тому це важко протистояти їм, в них дуже великі гроші, дуже великі тіньові гроші, але я роблю все, аби такого роду великих ухилянтів і притягнути до відповідальності, і змусити сплачувати податки.
Це цікаво, тому що я перед нашим інтерв'ю так дивилася новини. Якщо говорити про гральний бізнес, то я навіть бачила інтерв'ю власників грального бізнесу, де вони розповідають, як підтримувати економічно державу, що бізнес має нести відповідальність. Ну, це така гра в лицемірство.
Ну, дивіться, це цинізм, зухвалість, лицемірство найвищого гатунку, коли крадії ще і повчають нас батьківщину любити. Розумієте, мене це обурює особисто і з точки зору моральної, і як посадову особу, яка відповідає за напрям публічних фінансів в країні. Я вважаю, що це все необхідно викорінити якомога швидше, бо насправді А цей ворог, він не менш небезпечніший, ніж ворог на фронті. Я не хочу прямих порівнянь, але без цього, без перемоги над цим ворогом, у нас також не буде майбутнього. Це той руський мир, який ми повинні викорінити в собі.
Є ще одна цікава стаття, скажімо так, бюджетних надходжень, можлива. Це певна декриміналізація певного бізнесу. Я зараз говорю про порнографію. У нас є законопроєкт номер 9623, він зареєстрований був ще в серпні 2023 року, і він пропонує встановити чіткі межі відповідальності за поширення порнографії. Але тільки цього вересня цей законопроєкт включили до порядку денного. Поки що, наскільки я розумію, його не розглядали.
Його не виносять з залу.
Ага, чому?
Нема голосів. Бо в Верховній Раді панує зараз політика. Ну, власне, люди граються в політику, люди хочуть приймати ті рішення, які будуть для їх політичного рейтингу прийнятними. Якщо вони орієнтуються там на ту чи іншу аудиторію, на тих чи інших виборців, вони, власне, навпаки, не пояснюють людям, що це рішення правильне, рішення коректне. І, власне, треба відмовитися від цього лицемірства. А навпаки, власне, піднімають цю тему і розповідають про те, що там хтось хоче легалізувати порнографію в війну. І в мене питання, а що серйозно її нема зараз, цієї порнографії? Ви з планшетом зараз можете з два кліки знайти, де вона, як вона. У нас мільйони користувачів, у нас тисячі тих, хто створює цей контент. А ми робимо вигляд, що його нема, з одного боку, з іншого боку, правоохоронцям даємо можливість. Ви ж знаєте, що вони роблять навіть контрольні закупівлі за державний рахунок, документують це все, да, там оце все прекрасне, прекрасне їх завдання, виконують, наче у нас нема інших злочинів в країні, розумієте? Власне, ми створюємо абсолютно ту реальність, яка не співпадає з життям. Ми брешемо собі, ми в лицемірстві своєму заперечуємо, начебто забороняємо те, що і так існує, і більше того, ще й податки з цього беремо. Розумієте? Те, що це оподатковується, я абсолютно з цим погоджуюся, бо будь-який дохід за податковим кодексом треба оподатковуватися. Але декриміналізуйте це. Декриміналізуйте це. І декілька фракцій парламенту, вони там, орієнтуючись, напевно, на людей більш похилого віку, вони породжують ці слогани, породжують це несприйняття нормального абсолютно рішення, яке вже назріло років так з 20 тому.
А ви підраховували, які можуть бути бюджетні надходження від оподаткування порнографії?
Ну, дивіться, якщо говорити про OnlyFans, тільки про OnlyFans, там же є ще інші сервіси, то за даними Державної податкової служби 7900 Створювачів контенту, українських саме, з резидентським статусом України, а вони заробляють за рік десь приблизно 5 мільярдів гривень. Тобто ми маємо щонайменше, це не така нижча сума, яку можна назвати, десь приблизно більше мільярду надходжень саме від цього податку, який ми недоотримуємо до державного бюджету.
І ця ситуація, на вашу думку, найближчим часом не зміниться?
Ну, дивіться, Верховна Рада складна дуже зараз, і складно дуже приймати рішення, які ну, викликають, скажімо так, дискусію. Тому, на жаль, от цього тижня я не бачу цих можливостей. Через тиждень також не бачу. Можливо, ситуація зміниться, і все ж таки люди почнуть приймати потрібні рішення, правильні рішення, а не популярні рішення. Бо в нас популярних рішень насправді не залишилося.
От якщо говорити про реформу податкового адміністрування, що має бути першочерговим: санкції чи стимулювання переходу до білого статусу?
Дивіться, ми з вами, якщо говоримо про адміністрування податкове, ми маємо декілька напрямів. Перший напрям – це діджиталізація. Діджиталізація. Ми маємо врешті повністю перевести податкове адміністрування в електронну форму там, де це взагалі можливо. І для цього робиться дуже багато. Електронний аудит. Зараз вже, слава Богу, Державна податкова служба завершує тестування софтіфайлу, так званого, це електронний аудит. Електронна акцизна марка. На жаль, програмне забезпечення дещо підгальмовується, але знову ж таки наступного року я вже переконаний, що ми отримуємо програмне забезпечення з електронної акцизної марки. Кожна пачка тютюну, ми зможемо просто навіть будь-хто з нас телефоном навести на неї і подивитися, де вона, як завезена, через кого продана, і весь ланцюг постачання і пляшки горілки, і пачки тютюну, і це буде, ну, абсолютно, абсолютно все прозоро. Це бодікамери врешті на податківцях, які перевіряють, які здійснюють фактичні перевірки і навіть планові перевірки. До речі, ця програма реалізована була в кінці минулого року вже податковою, а досі цих камер нема на всіх податківцях, які здійснюють перевірки. І мені здається, що це величезне недопрацювання. Це і електронний кабінет, і автоматизована система управління ризиками, коли податкова займається не так, як вона звикла, від паркану до обіду суцільним порядком перевіряє взагалі всіх платників, а перевіряє саме ризикованих платників, там, де є ризики, які свідчать про те, що вони ухиляються від оподаткування, зовнішні ризики в їх діяльності. Якщо нам вдасться реалізувати оцю діджитальну частину податкового адміністрування, то ми зробимо і простим, і прозорим, і Доступним для платника, для розуміння платника цей сервіс з одного боку, з іншого боку, нам вдасться перекласти багато функцій на плечі податкової, з плеч платника. Ну, наприклад, передзаповнення податкової декларації для нас з вами, для фізичних осіб. Коли податкова за нас заповнює податкову декларацію, нам надсилає в електронний кабінет, ми перевіряємо, якщо погоджуємося, подаємо, якщо не погоджуємося, щось виправляємо. Да? Так само можна зробити, от це вже, до речі, діє. Але це треба розширювати. Те ж саме має діяти і щодо податку на додану вартість, наприклад. Таке саме передзаповнення податкової декларації щодо всіх абсолютно платників ПДВ. І багато чого іншого. Не хочу переобтяжувати ефір, але діджиталізація податкової – це надважлива річ. Друге, на що я звернув би увагу, і це також стосується покращення адміністрування, і не тільки, і навіть не стільки в податковій службі, це антикор. Антикорупційна політика має бути ефективною і бути спрямованою на результат. Про що я говорю? Я говорю не про те, що ми маємо затверджувати численні ці програми антикорупційної політики, створювати внутрішній відомственний контроль, там, імітувати. Ми не маємо права імітувати. Війна нам не дає на це право. Ми зобов'язані вимагати від керівника відсутність порушення законодавства з боку його підлеглих. І от така відповідальність, об'єктивна відповідальність має бути у всій державній службі. Якщо твій підлеглий взяв, якщо твій підлеглий бере участь в схемі, а ти цього або не знаєш, бо ти дурний і непрофесійний, або ти сам береш участь в цій схемі, ти державі не потрібен, ти повинен йти з цієї посади.
У нас є ще кілька запитань до вас від користувачів соцмереж. Вони будуть на екрані, я також їх зачитаю. Отже, перше запитання. Чи планують створювати четверту групу ФОП або значно збільшити ліміти в якійсь вже існуючій групі?
Дивіться, ми можемо відкрити національну стратегію доходів. Це документ, який у 2023 році був затверджений Кабінетом міністрів. І там Кабінет міністрів визначив до 30-го року, яким чином буде розвиватися наша податкова система. На післявоєнний період Кабінет міністрів запропонував запровадити в Україні польську модель оподаткування малого бізнесу. Що не так в нашій моделі оподаткування малого бізнесу? Ми про це, до речі, вже говорили з вами прямо зараз, але ще раз повторю, в тому, що використовується єдиний податок, який був призначений для малих, середнім і великим бізнесом з метою ухилення від оподаткування. І цього ми допустити не можемо. Ми не можемо допустити фіктивних ФОПів, ми не можемо допустити того, аби, власне, в такому обсязі, в такому масштабі здійснювалося ухилення від оподаткування. У нас просто з вами немає європейського майбутнього, у нас ніхто не візьме в Європу з таким підходом до визначення своїх податкових зобов'язань. Тому дійсно Кабмін планує це зробити вже після війни. Думаю, що цим будуть займатися вже наступне скликання парламенту, але точно слід очікувати відокремлення зерна від полови, тобто відокремлення реальних малих підприємців, яких держава має підтримувати, від тих, хто мімікрує під малих, намагаючись ухилитися від оподаткування. І це дозволяє зробити польська модель, де, до речі, сума обороту для малого бізнесу складає 2 мільйони євро.
Угу.
2 мільйони євро. Тобто це істотно вище, але ПДВ сплачується, власне, всіма бізнесами.
Угу. І останнє запитання від користувача соцмереж. Часто звучать звинувачення, що ваша податкова політика спрямована скоріше на збір, а не на стимулювання. Чи маєте ви аргументи проти цього твердження?
Моя податкова політика спрямована на закон єдиний для всіх. Як і моя соціальна політика, як і моя політика в сфері публічних фінансів, що не пов'язані з податками, спрямована на єдине, що ми маємо забезпечити однакове право застосування. Щодо стимулів, то хочу нагадати, що, власне, законопроекти 22-го року, коли ми вводили 2% податок, коли ми забороняли перевірки, коли ми забороняли штрафи, це всі законопроекти мої. Це мої законопроекти. Хочу нагадати, що проект Дія Сіті, де є унікальна система оподаткування для IT-кластеру, це мій законопроект. Хочу нагадати, що сьогодні прийнятий в першому читанні Верховною Радою законопроект про стимулювання інвестицій, де інвестору зараховуються частково інвестиції в сплачені податки в відшкодування інвестицій, два великих класних законопроекти, це також законопроекти за моїм авторством. Тому я не виступаю категорично проти стимулів, і є випадки, є питання, де ці стимули вкрай необхідні. Але, безперечно, від них треба утримуватися стільки, наскільки це можливо, створюючи рівні умови для оподаткування і для шахтаря, і для вчителя, і для бізнесу торгівельного, і для бізнесу виробничого таким чином, аби вони могли конкурувати вільно і оподаткування не створювало для них деструктивного впливу.